Всім привіт!
І так, друзі, всім привіт! І це новий обзор нової іграшки. Мене все так же звати Лєра, а це в нас...
Це я, <laughs> Льоша.
Це Олексій.
Да. Напевно, у всіх маленьких нас були маленькі друзі, так, м'якенькі.
Думаю, так.
Так? От скажи, хто в тебе був маленький друг?
А моїм улюбленим другом, напевно, була все ж таки от якийсь ведмежатко.
Ведмежатко. А в мене був, як його, невеличкий цуцик, такий щенятко. М'якеньке таке невеличке щенятко.
Непогано.
Да.
Тому я пропоную вже якомога швидше переходити до нашої іграшки та дивитися все ж таки, що в нас новенького.
<laughs> Тепер склейка. Па-бам! Magic. Казати, що це, ми не будемо. І так все зрозуміло. Це дуже гарний, красивий, прекрасний, мімімішний, як там його? Мішка, <laughs> Теді, Теді, Теді.
Ведмежатко, але все ж таки він з невеличким секретом, тому пропоную вже подивитися, яку першу здібність він може мати.
Ну, дивись, що можна точно сказати, це упаковка. Вона реально гарна. Вона цікава, призиває до себе увагу. Є багато тут зірочок, зірочок, зірочки.
Так.
Гарна лицева сторона, ну, скажи, правда? Така великий гудзик і сам наш герой цього відео.
А також невеличкий секретик нашого ведмедика – це ось такий гудзик.
Ось такий гудзик. Цей гудзик, він незвичайний, як ти гадаєш, до чого він? Що він робить?
Я думаю, що це невеличка підказка до нашої іграшки і пропоную вже відразу її відкривати. Спробуємо?
Давай, відкривай. Відкриваємо раз, загибаємо. Два, три. Опа. Дивіться, коли ви розпаковуєте, тут, по-перше, є гарна така внутрішня сторона та перші дві ниточки, які треба буде обов'язково розв'язати.
Ну, давай спробуємо.
Можна ставити це one year later.
І так, знову повертаємось до нашого гудзика. Ми його усередині вже трошки розірвали, щоб ми могли його дістати.
Можемо ось так.
І давай пробувати.
Що там? О! Так, перше у вас зустрічає ось такий гарне, ось таке гарне сердечко. MyPlay, сердечко.
А також далі якесь листування від нашого ведмедика. Чому не українською? Але це сердечко, ми не спішимо його туди вкладати, тому що воно нам сьогодні ще знадобиться.
Так, ми його ось так от поки дістаємо. Вау, батарейки!
В нього є декілька режимів.
І батарейки!
Швидко, вимкнено і повільно.
Все, о, є. Все, тримай поки що.
А також, щоб наш ведмедик перетворився зі звичайної іграшки в нашого справжнього друга, беремо наше сердечко.
Тут вже є дві ось такі ниточки. Ми їх просовуємо в сердечко. Давай сюди.
Давай, давай, давай. Це як, знаєш, гра розетка, да.
Розетка. Оп. І зав'язуємо міцно і надійно.
Ага.
Руки дуже грубі. І так, далі.
А що далі? Ти там з інструкцією.
Як написано в нашій інструкції, нам необхідно буде натиснути на гудзик сердечко та загадати бажання.
Окей.
І так, ну що, загадали бажання і натискаємо на сердечко.
О. Ба-ба!
І так, ми почули характерний звук і переходимо далі.
Характерний звук називається музика. А що ти не знаєш?
А також, якщо ви розпакували ведмедика ввечері, то можна поставити його на повільний режим та заснути разом з ним, і він прокинеться разом з вами.
І буде готовий вранці. Помітка почути цей крок. Режим фаст. Щоб оживити ведмедика? Щоб оживити ведмедика Треді, стисни лапу. Тобто, якщо ви поспали і треба його оживити, ми робимо ось ця лапка.
Розбудити, так сказати.
Права лапка ведмедика, для вас ліва буде. Нажимаємо.
Він співає.
Він прокинувся і, бачите, він починає оченятами моргати.
Він хитає головою.
Тобто, тепер ти можеш гратися з ведмедиком Треді різними способами. А пестощі погладь ведмедика по голові, щоб почути звуки та його реакції.
Чекай.
Дивіться, що зробимо ось так от.
Йому подобається, коли його гладять по голові.
І тут ще і тут десь є ще датчик. А ну-ка, можна, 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 можна.
На животику можна його трошки поласкотати.
На животику теж є датчик. Во. А тут спочатку є інструкція, в інструкції є ось там малюночок, де у нього є що. Якщо ви зайшли в магазин і вам сподобався цей медведик, ви можете взяти коробочку та її розвернути. Тут є теж QR-код, за яким ви можете теж перейти і все про нього дізнатися. Я перейшов по цьому QR-коду і що ми можемо з вами побачити. Ось така перша сторінка, заставочка. Тут меню. Ми потім можемо полистати. Да, ось так от полистати, є картинки, текст на англійській мові. І тут є відео. Ось таке от відео у нас з'являється. Дивіться, ми все ж таки знаємо, що цей ведмедик, він як найкращий друг. І друзі теж повинні інколи відпочивати. Тому ми його можемо покласти так ось на спинку. І він буде спати. Він засне. Обійми. Тут є наступний пункт обійми. Тримай ведмедика в обіймах декілька секунд, і ти почуєш відповідні реакції. А ти його вже обіймала?
Ні, але хочу спробувати.
Давай, обіймай.
О, переходимо ми знову до цього сердечка. До цього сердечка. Це наступний пункт. Стукіт серця. Якщо ми нажмемо на це серце. Ух ти.
Магія ведмедика Треді – це таємниця. Підморгнувши тобі, ведмедик буде прикидатися, що знову заснув. Тисни на серце або стисни лапу, щоб повернути ведмедика. Тобто він ще може так трошки з тобою гратися і прикидатися, що він спить, а насправді ні.
Угу. Тобто, якщо ви один або два рази його хитнули, йому це буде подобатись. Але більше разів, та дуже часто, йому це може не сподобатися, і він може злякатися або навіть трошки розсердитися.
Ну що, мені здається, що цей м'який друг буде в нагоді і точно сподобається дитині, бо це дійсно щось дуже круте, з ним можна розмовляти, обійматися, брати з собою та трошки послухати ще пісень. Я прям уявляю, як ввечері можна прийти додому, поїсти трошки солодкого, подивитися мультфільми та врешті-решт лягти з цим ведмедиком спати. Я думаю, він буде прокидатися разом з тобою.
Так.
Ну що, друзі, на цьому ми з вами прощаємось, але кажемо до нових зустрічей. Обов'язково пишіть коментарі, ставте уподобайки та підписуйтесь на канал.
Бувай, бувай!
Муа!
Бувай!